В мене з'явилася в півня ось така проблема. Бачите? Замість ока в нього ось така такенна шишка. І я чомусь впевнена, що його вдарив інший півень. Бачите, з тої сторони усе в порядку, око є. А тут все так заплило, що навіть ока не видно. І я думаю, що просто-напросто він його вдарив. Тут, бачите, навіть ще дирка від клюва є. І там зібралася рідина. Зараз я спробую, показувати то я на відео не буду, проколоти ту шишку простим шприцом, голкою шприца. Маю надію, що вона здується. Буду пробувати. Вам відзнімлю, що потім вийшло. Я його на ніч залишила в нас. Да, конечно, конечно. Перемотала йому око і причепила мазь Вішневського. Потім подивлюся, що там в нього сталося. Що воно дало. Ну, ось взяла його. Бачите, як його резинки зафіксувала. Я йому, він в мене вже другу добу в хаті. Я його прив'язувала шнурком до досточки, щоб він не літав по хаті. Першу добу я йому прикладала мазь Вішневського, думала, може, хоч щось витягне. А зараз я йому на наступну добу я йому приклала ехтіолову мазь. Зараз подивимось, щось вона спрацювала чи ні. Ні, щось витягла. Але знаєте, коли я його принесла, отак от грібішок в нього був отак от майже чорний, сірий такий, тобі ж хоренький. Зараз бачите, як він почервонів, тобі ж йому полегшало. Він вже скучив за своїми дівчонками. Тише, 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 тише. Отакою резинкою зафіксувала. Але бачу, що трошечки йому легше, але не набагатько. Я йому тут приготувала теплу водичку, беру бінтик. Спробуємо то змити.
Скоріше всього, що в мене не вдасться ця вся афера, бо по одній простій причині воно тверде, воно таке, знаєте, дубове. Я вже пробувала йому масажувати, йому зрозуміло, що боляче. Так що, скоріше всього, я от зараз то змию, воно в нього підсохне. Бачите, лежить спокійно. Знаю, що я йому допомагаю, бо я його зовсім не тримаю. Бачите, одною рукою я тримаю телефон, другою мию його. Так що він зараз підсохне, і з тою шишкою я його відправлю назад до курника. Ну, що буде, то буде. Бо різати, то можна було б вирізати йому ту шишку, але щось я на то сама не рішаюся. Ну, все, скоріше всього, так він не буде ходити. Бачите, яка велика шишка. Повністю закрила йому то око. Ну, все, якщо будуть якісь зміни, то я відзнімлю, додатково покажу. Так що ця афера в мене не вдалася. Мені дуже шкода стало того півня. Я списалася з ветлікарем в Буськи. Думаю, що він дозволить мені знімати, щоб вам розповісти, що це і з чим це їдять. Ну, так, жартую. Бо він постійно сидить в кутку. Другий півень молодий також його б'є. Якщо, думаю, йому ту гульку виріжуть, то, думаю, в мене буде два здорових півня. Ну, якщо ні, то буде смачний кістлявий бульйон. Їдемо до Буська. Приїхали в ветклініку. Буськ. Когутик тут сидить. Ідемо питатися, чи можуть нам допомогти.
Добрий день. Ви Роман? А я тоді до вас.
Добре, давай я тут зроблю.
Одне питання. Перше, можна я буду знімати?
Знімати?
Ой, дякую. Ось принесла вам півня того. Просто.
А, ну, давайте, може, з ним підемо на низ в клініку, щоб ми тоді цей.
Добре, пішли. Дякую.
Ви кому лекцію хочете читати?
Та людям вони питаються. То я, он, бачите, я йому лапи зв'язала.
То треба витягнути, напевно, що не втік вам.
Так. <laughs> Щоб ми його потім тут не лапали. О. Його клюнув півень.
То і замітно, бо там є всередині гематома, тобто воно поросло сполучною тканиною і є, напевно, густий гній, який зробився в капсулі. Він у вас, ну, я так розумію, погано з тією гулькою йому ходити.
Так, в мене просто порода Лігорн і два півня, яких.
От, я бачу, тут зробилася така капсула, яка гнійна, і вона вже.
Ага. Я прикладала до нього там мазь Вишневського.
А то не поможе вже прикладати, тому що
І в нього там око. Око нормальне під низом.
ну, воно закрило просто око.
Так. І я думаю.
Ні, тут хочу ту капсулу, може відкриється, розумієте, чи вона вдасться той гній, чи ж він вже сухий, чи він вже. Якщо він поріс вже сполучної тканини, він не витече, знаєте.
А якщо сплошною, то його витягнути неможливо?
Ну, його треба просто вирізати суцільно. Ні, там вже зробилася капсула тверда.
І що, то нічого не можна зробити?
Та чого не можна? Питання, ті півні. Бачу, знизу він вже має якийсь розріз, видно, хтось його товк.
Ну, його там ганяють, він в куточку сидить, а мені треба, щоб він працював. Бо в мене дівчата з другої стаї.
Угу. Десь наскільки вона та капсула причеплена до нього.
То ви так кажете, що то реально від удару, так?
Та, це від удару.
Угу.
І тут не один удар був, кілька їх, що його клювали. І вона та капсула гаряча в нього.
Що ще вже воспаляється, чи так?
Ну, та. Тобто це є запальний процес. Йому воно і присадило око по-простому. Він і не бачить на нього.
Так, він там вже на.
Ну, воно закрило повністю його.
Ага.
Чуть-чуть ще лишилася складка, але знизу. От. Дивіться, його, ну, вирізати можна, але є одне но.
Так.
Я не знаю, як з наркозом для такої птиці. Вони, ті наркози, які ми використовуємо, вони призначені для, наприклад, для курів, там, котів.
Ага.
Добрий день. Для птиці не зазначено, наскільки воно, ну, їх буде брати. А вживу різати якось трошки.
А так, якщо капелючечку дати?
Ну, він може і так жити. Ви його плануєте для розведення чи для чого?
Так. І він не може так жити, бо його заганяють в кут. Розумієте, а мені треба інкубаційне яйце, і тому воно іншої породи.
А ви...
Ну, щоб
Дивіться, вони його теж будуть потім ну, клювали, тому що в нього буде відкрита рана. Ви розумієте?
рано я буду його тримати, поки не заживе окремо.
То довгий буде процес. Чи готові стільки все мучити?
Скільки то, тільки то.
Вам не простіше придбати другого півника? Ну, треба співставити, розумієте, затрати, які на нього будуть, і час, на який ви на нього потратите, ніж на... Я не думаю, що півень буде коштувати там кілька тисяч, він буде коштувати кілька сотень гривень.
Ну так, десь так, так.
Ну, то, на мою думку, доцільніше вам буде ну, придбати нового здорового півня, ніж затрачати час і ресурси для цього.
Придбати.
Ну, я завжди доцільність процедури, розумієте, ну, якби то був кінь, який коштує 40 тисяч, так, а лікування там коштуватиме 2 тисячі, ну так, то є доцільність, чи там 5 тисяч.
Я зрозуміла. Так. Я зрозуміла, так.
А коли тварина коштує, наприклад, там, я так говорю, 600 гривень, так, і ви на нього витратите тих самих 600 гривень і купа свого часу, ну, я так співставляю приблизно, ну, не є доцільність того процедури.
Угу. Я зрозуміла. Нелогічно.
Я не думаю, що ви будете в захваті місяць ходити за півнем.
Ну так, куча роботи своєї, так.
Своєї купа роботи, А ви будете ходили і мазати йому там ту рану і елементарно не допускати, бо чого клюють? Кури, як бачать рану на другій птиці, вони зразу їх інтерес до того являє. І вони будуть її товкли. Так само качки і так далі.
Тобі ж бульйон.
Ну, я думаю, що доцільніше просто для вас, що ви собі не затрачали ресурсів, а просто взяли ті кошти, купили другого півника.
Угу. Угу.
Ну, тут будете мали ще навіть дохід, бо буде якийсь русіл з нього кусок м'яса. Ні, ну, треба розуміти доцільні ситуації.
Я зрозуміла, так.
Тому я не бачу, ну, практично видалити то можна, але чи є доцільність того? Ми отут зараз будемо годинку над ним мудохатися, та.
Мудохатися, так. Зрозуміла. Дякую.
Ну, то моя така думка.
За пораду, так, і так. То я тому й хотіла запитатися, бо.
То тут не буде так, знаєте, за ножем чик і воно відпало. Тут треба побавитися, зафіксувати його і акуратно обійти довкола, тому що ми маємо ще внизу око.
Угу. Ну, я зрозуміла все.
Шкіру ми мусимо лишити от приблизно десь від краю пухлини сантиметр, щоб потім стягнути, обійти спочатку шкіру, відшарувати від гульки, а тоді вже видаляти саму капсулу з тими оболонками, які є.
Угу. Тобі ж немає смислу, так?
Ну, я думаю, що немає. Тобто то шило на ми.
Якщо навіть буде рана, то вони все рівно будуть його клеяти, так.
До нього так, буде там однозначно буде зараз зима, холод, погано гоїться рана, і коли ну, воно буде підкровлювати десь, ну, тварина рухається, включається, друга пішла, її клюнула, а там, де кров, там зараз і будуть інші курочки.
Угу. Все зрозуміло.
Тому я не бачу доцільності в тій процедурі. Взагалі. Ну, доцільно просто піти купити собі другого півника.
Угу. Все, зрозуміло. <laughs> Велике дякую за пораду.
Ну ж, давайте потримаю сумку, ви собі кладіть.
Ага. Ну, все, ви чули все самі. Ви не думайте, мені не тяжко з ним було би повозити, помаятися, як називаються, або лікувати його. Але іноді треба вирішувати так, таким чином. Тобі ж, дивіться, я зараз його буду лікувати. Ні, не в грошах справа, не в часі, а в тому, що навіть якщо йому то все повирізають, не знати, чи він виживе після наркозу, це по-перше. І по-друге, все рівно його будуть клювати кури. Так що іноді жорстокість гуманніша, ніж лікування. Ну все, пока-пока. До нових відео.